Анатолій Валевський. Хто гасить зірки? Бурхливий гримливий потік розділяв світ неймовірно широким, непереборним бар'єром, по інший бік якого ще нікому не вдавалося побувати. Плем'я тарлаків спокон віку мешкало на маховитому березі біля підніжжя високих червоних скель з плоскими вершинами, куди молодь полюбляла підніматися, щоб помилуватися навколишнім виглядом. Сатрікол нарешті подолав останній щабель і вибрався на оглядовий майданчик. Хатарка вже була тут. І як тільки вона примудрялася щоразу випередити його, юний тарлак несміливо наблизився і, запитавши дозволу, влаштувався поряд. Так вони й сиділи, із захопленням дивлячись на зірки, що палали у висоті. Це був час чарівного очікування. Наближався момент, коли боги гасили зірки, щоби знову запалити їх завтра. Так було завжди. Ця мить дуже хвилювала Сатрікола. Серед своїх одноплемінників він вважався надто захопленим та наївним. Його цікавили давні легенди та міфи, що передаються з покоління в покоління. Заради них він готовий був на все, навіть вирушити в незвідані темні глибини внутрішнього світу, де за чутками мешкали охоронці стародавніх знань. Сатрікол уже кілька разів збирався, але щоразу відкладав через хатарку. Він мав намір розповісти їй про свої почуття з надією на прихильність привабливої тарланки. Сатрікол мріяв вирушити в подорож разом з нею, але щоразу в останню мить відступав, не наважуючись відкритися. Ось і сьогодні він прийшов на місце зустрічі, сповнений рішучості зробити пропозицію коханій, але, зустрівшись з нею, знову збентежився. Хатарка з веселою цікавістю подивилася на приятеля і несподівано запитала. «Це правда, що ти збираєшся в подорож?» Питання застало Сатрікола зненацька. Він хотів поговорити про це пізніше. «Я ще не вирішив остаточно», – ухилився він від прямої відповіді. «Не розумію, чого тобі не вистачає тут, і що ти хочеш знайти у мороці глибин внутрішнього світу?» Сатрикол зніяковіло опустив вусики локаційного орієнтування. Найменше йому хотілося, щоб хатарка сміялася, тому він обережно поцікавився. «Ти чула легенду про те, як раніше жив наш народ?» «Ну, вона ж відома кожному малюкові. Колись давним-давно наші пращури мешкали на поверхні зовнішнього світу, але прийшла жахлива спека і знищила все живе. Лише дехто встиг сховатися в глибинах внутрішнього світу. Вони й започаткували нашу цивілізацію. А потім прийшли боги.
Так, саме так і кажуть наші старці, погодився Сатрікол. Але звідки і головне, навіщо до нас прийшли боги? Навіщо вони запалюють і гасять зірки? Хто вони і чому ми так їх називаємо? Ось що я хочу з'ясувати. Повинен же у всьому цьому бути якийсь сенс. Ах, Сатріколе, безтурботно відмахнулася верхньою парою лапок хатарка. Ти невиправний романтик. Але зараз прошу тебе, думай лише про нас і про те, як чудово влаштований світ. Юний тарлак мрійливо подивився туди, де далеко вгорі ланцюгом витяглися зірки, що палали яскравим світлом. Там рухалося щось неймовірно величезне, що по черзі перекривало світло. Але тарлаки не боялися. Це явище вони спостерігали щоразу перед тим, як боги гасили зірки. Ось зараз пролунає гуркіт і настане темрява. Це найблагодатніший час, тому що тіла тарлаків починають випромінювати призовний аромат і переливчасте сяйво. Доглядач сталактитової печери завершив обхід і зупинився біля силового щита. Зміна добігла кінця. Остання група екскурсантів вже піднялася на поверхню, і крім нього в печері нікого не залишилося. Доглядач обернувся в бік розсипу червоних кремнієвих каменів біля вузького струмочка, який тихо шурудячи біг кудись у темряву, і потягнув за руків'я скрипучого рубильника. Йому подобалася ця мить, бо коли він вимикав ланцюжок освітлювальних ламп, серед каміння спалахували дрібні мерехтливі іскорки. Казали, що це якісь мікроскопічні комахи на кшталт світлячків. Але доглядачеві більше подобалося думати, що це казкові мешканці чарівної країни. Він був таємним мрійником, але нікому в цьому не зізнавався.